Природно-заповідний фонд Київщини поповнили 13 нових територій та об'єктів. Про це повідомив очільник комісії з питань екології Київської обласної ради Роман Титикало. До списку увійшли ботанічні пам'ятки природи Богуславський, Лісова балка, Гута, Біла балка, Бондарів ліс та Пісківський дуб, заповідне урочище «Лісова казка», парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Лебедівський», парк імені Тараса Шевченка та парк Перемоги, ландшафтні заказники Синявський, Чарівні луки та славнозвісний Казковий яр, існуванню якому загрожує будівництво асфальтного заводу. Посилання в описі під відео. За словами Романа, ці території є цінними природними ділянками, на яких виявлено різноманітні види рослин та тварин, що занесені до Червоної книги України. Включення до природно-заповідного фонду дозволить зберегти їхні природні естетичні, виховні, наукові та рекреаційні цінності.
На моє переконання, кожний об'єкт природно-заповідного фонду – це збережений куточок живої природи для наших нащадків. Тому я вважаю, що кожне прийняте рішення про створення об'єкту природного фонду є важливим. Ми біля 500 гектарів заповіли на минулій сесії. Тому ми прагнемо і на кожній майже сесії голосуємо рішення про створення нових об'єктів природного заповідного фонду, а цьому передує доволі велика робота по отриманню документів, створенню обґрунтування, виїзду науковців на місцевість. Тобто це доволі велика і клопітка робота, над якою ми працюємо, і, в принципі, майже кожна сесія не обходиться без створення нових об'єктів природно-заповідного фонду.